От, до речі, ось цей кремчик я чекала чогось більше всього. Ну, я просто не рівно дихаю до транексамової кислоти. А, значить, це нічний крем, називається він Melagen Shot. Shot вже нам якби натякає, що тут є спікули. Дійсно, ось тут, бачите, написано е, крем Type M T S. M T S – це їхня запатентована система доставки е, зі спікулою. Її тут е, тисяча P P M і транексамова кислота. Е, Дослідження показують, що цей кремчик працює навіть з е, такою глибокою, <laughs> е, за стійкою пігментацією, скажімо так. Е, І хочу звернути увагу, крему п'ятдесят мілілітрів. Тобто попередні креми були по сімдесят, а це йде п'ятдесят мілілітрів. Він, дівчата, щільний по текстурі. Я ще його особисто не пробувала на обличчя. Ось так він виглядає. Ну, я не думаю, що тисяча P P M голочок буде дуже відчуватись сильно на обличчі, скажімо так. Але от е, дуже-дуже мені цікаво саме е, поєднання спікули і транексамової кислоти. Клас, прям. Хто бореться зі стійкою пігментацією, я думаю, вам необхідно. А ні, ви знаєте, голочки відчуваються. <laughs> Вам треба спробувати цей кремчик.